На останній сесії Полтавської міської ради депутати прийняли рішення про внесення змін до медичного обслуговування дитячого населення міста. На даний час первинна медична допомога дорослим надається центрами первинної медико-санітарної допомоги, яких у Полтаві три і працюють з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Діти, у свою чергу, обслуговуються у поліклініках дитячої та першої міської клінічних лікарень. Начальник управління охорони здоров'я Полтавського міськвиконкому Сергій Котов говорить, що рішення міськради передбачає реорганізацію дитячої амбулаторно-поліклінічної служби, обумовлену внесенням змін до законодавства. Зміни стосуватимуться лише лікарів та медсестер, головним чином у питанні оплати праці.
Проговорено про те, що з першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року можуть бути проведені певні зміни в оплаті праці лікарів і медичних сестер, які надають первинну медичну допомогу. Зокрема, передбачено, що їм можуть бути встановлені доплати за якість і об'єм або кількість виконаної роботи.
Наразі юридичне питання у цих змінах є головним. Трудові книжки лікарів та медперсоналу будуть переводитися у центри первинної медико-санітарної допомоги, проте працюватимуть вони й надалі на своїх місцях. Рішення міської ради набуває чинності першого жовтня цього року. Такі зміни – це кроки у продовження медичної реформи для покращення надання медичних послуг населенню. Посадовець запевняє, що діти та їх батьки навіть не помітять змін у роботі медичних установ.
Ніяких суттєвих змін для вас на сьогоднішній день, шановні мами, бабусі, батьки, ваші діти, не відбудеться. Тому що лікарі, дільничі педіатри як приймали на своїх робочих місцях, так і будуть приймати. Як вели прийом в своїх знаних вами кабінетах, так поки що вони будуть приймати.
Про жодні скорочення не може бути й мови, говорить Сергій Котов. Наразі, говорить він, у сфері охорони здоров'я навіть є вільні вакансії, тож медперсоналу не слід ні про що хвилюватися.